Народний ансамбль пісні і танцю "Черемош" – це люди, які силою своїх голосів, вправністю рухів, майстерністю володіння інструментами несуть справжню українську автентику. Черемош – це весь хор та диригент, яка одним лиш поглядом спрямує твій голос у правильне русло. Це рука твого партнера, яка підтримає у найскладніший момент танцю. Це звучання чарівних скрипок та магія сопілки. Зрештою, Черемош – це завжди щось екстраординарне. Уявіть, коли весь трамвай співає із вами "Червону руту", і навіть водій. У нас є безліч традицій, а історії з поїздок завжди згадуються з гучним сміхом і особливою теплотою. Тому приєднуйся і стань частинкою нашої сім'ї.